Правила. Ти коли замислювався, хто стежить за тими, хто стежить? Або чому деякі місця залишаються відкритими, навіть коли ніхто, здається, туди не ходить? Немає машин, немає відвідувачів, лише світло, яке ніколи не гасне. Що якби я сказав тобі, що деякі кінотеатри показують не фільми, вони показують тебе? Раніше я думав, що зміна як на цвинтарі, нічна зміна – це просто фігура мови, щось, що кажуть, коли працюєш пізно. Але зміна, яку я взяв, була доволі буквальною. Вона відчувалася як робота похованим живцем. Дозволь розповісти про кінотеатр Сільвергейт, або, як я називаю це тепер, місце, з якого я ледь утік. Це одна з тих старих, напівмертвих будівель, затиснута між зачиненою забігайлівкою та покинутим торговим центром, ніби її забув час. Але вона все ще жила на злість і пилюку. Ти знаєш такий тип. Ті, де вивіска мерехтить, а половина лампочок не світиться. Там, де кожне сидіння має пляму, а кожна тінь здається такою, що затримує подих. Вона навіть не значилася у більшості G P S-додатків, ти ніби сам натрапляєш на неї, а може, це вона знаходить тебе. Коли я вперше проходив повз, я навіть не зрозумів, що кінотеатр працює. Каса була порожня, вхідні двері, замащені відбитками пальців, були підперті цеглиною, вицвілі постери старих фільмів, які давно минули, висіли на вітрині, наче привиди з приклеєними усмішками. Я не планував опинитися там. Життя мене з'їдало: рахунки, відмови, борги, від яких я вже не міг утекти. Ти колись був настільки без грошей, що твої стандарти розчинялися за одну ніч? Ось там я був. Тож, коли побачив на дверях театру написане пожовклим скотчем «Потрібний працівник, нічна зміна», я подумав, гірш уже не буде. Виявилося, може. Деніс був менеджером, мабуть, десь під сорок, але виглядав старшим, ніби щось вичавлювало з нього життя по шматку. У нього був тисячоярдовий погляд і нервовий сіп у лівому оці, який ніколи не зникав. Він не питав резюме, не цікавився досвідом, просто підсунув зіжмаканий папірець і сказав: «Хочеш роботу? Підпиши тут». Це мало б стати першим червоним прапором, але відчайдушні люди пропускають деталі. Коли я нашкрябав своє ім'я, він нарешті заговорив. Це лише нічна зміна, нічого особливого. Прибирай зали, поповнюй запаси на барі, стеж до шостої ранку. Він зупинився. Все буде добре, якщо дотримуватимешся правил.
Ці слова впали в мій шлунок, наче холодні камінці. Я підняв очі. Правила? Деніс витягнув із шухляди ламінований аркуш. Він виглядав потерто, ніби його передавали поколіннями нещасних співробітників. Там було надруковано десять правил товстими літерами. Я пробігся очима, і мені стало зле. Перше. Почавши зміну о двадцять третій сорок п'ять, не виходь із будівлі до шостої нуль нуль, без винятків. Друге. Якщо двері з зали номер три будуть прочинені, не заходь усередину, просто закрий і йди далі. Третє. Рівно о першій нуль нуль зайди до зали номер п'ять, дивись, що б там не показували, навіть якщо це статичний шум, не відводь очей, доки не закінчиться. Четверте. Якщо почуєш, що хтось шепоче твоє ім'я з проекційної, не відповідай, вони не до тебе. П'яте. О другій тридцять три підмети фоє. Якщо побачиш сліди, яких раніше не було, йди за ними, але тільки до туалету, залиш світло увімкненим, йди геть. Шосте. Ніколи не їж попкорн після опівночі, він не наш. Сьоме. Якщо у залі номер один крутитимуть фільми без назви, негайно вимкни проєктор, не дивись на глядачів. Восьме. Якщо хтось постукає у запасний вихід з зали номер чотири о четвертій чотирнадцять, не відповідай, не дивись навіть на двері. Дев'яте. Якщо побачиш маленьку дитину в коридорі, запитай, який фільм вона шукає. Якщо відповідь не останній показ, біжи до комори та замкнися до четвертої сорок чотири. Десяте. Коли зміна закінчиться о шостій нуль нуль, іди, не прощайся навіть із Денісом. Я кліпнув. Це якийсь жарт чи ініціація? Просто дотримуйся. Його тон був порожній, механічний, ніби він повторював це сотні разів і давно втратив будь-які емоції. Я ніяково засміявся, більше, щоб розвіяти тишу. Але щось у його погляді, коли я виходив того вечора, налякало мене сильніше, ніж самі правила. Наступної ночі, коли я прийшов о двадцять третій сорок п'ять, кінотеатр був мертвотно тихий, жодної музики у фоє, лише тихий гул електрики за стінами. Я відмітився на пелюжному терміналі і засунув аркуш із правилами в кишеню.
Береженого Бог береже, так? Спершу відчувалося, ніби я сиджу біля трупа. Будівля майже не видавала звуків, але кожен її сантиметр здавався неправильним. Така тиша, що аж дзвенить у вухах, наче щось затримувало подих, аби почути, як я рухаюся. Я прибирав бар, витираючи липкі сліди від газованої води, підмітав попкорн у залі номер два, все було порожнє. До дванадцятої тридцять я почав розслаблятися, все ще було моторошно, але терпимо. Можливо, правила були просто традицією. Може, колись був переслідувач чи божевільний колишній співробітник. Я чув, що деякі місця вигадують забобони, аби тримати персонал напоготові, а потім годинник показав перша нуль нуль. Час іти до зали номер п'ять. Я стояв перед дверима зали номер п'ять, дивлячись на телефон. Рівно перша нуль нуль. Двері рипнули і самі відчинилися. Повільно, навмисно, наче запрошували. Я зробив крок усередину. Повітря було важким, не теплим, не холодним, просто густим. Наче я увійшов під воду. Зал освітлювався лише екраном попереду, що світився статичним шумом. Тьмяний, мерехтливий білий шум м'яко шипів із колонок. Це був не просто звук, він заповзав у вуха, змушував череп дзижчати, немов я стояв під лінією електропередач. Я сів у середньому ряду, місце Г шість. Моє тіло провалилося у стару подушку крісла, наче туди не сідали роками. Вініл прилип до моїх рук. Я відчував погляд. Екран пульсував, не мерехтів, пульсував. Повільний ритмічний цикл. Тьмяно, яскраво, тьмяно, наче серцебиття або дихання. Перші тридцять секунд нічого не відбувалося, а тоді я відчув щось. Не побачив, відчув. Наче тиск за очима, зростаюче бажання відвернутися. Кожен інстинкт тягнув за м'язи шиї, благав глянути вбік, перевірити, чи я справді один. Але правило було чітким: не відводь погляду від екрану, поки воно не закінчиться. Тож я не відвів, навіть коли очі наповнилися слізьми, навіть коли зір затремтів, мов гаряче повітря над асфальтом. А потім раптом звук урвався. Повна тиша. Я маю на увазі повна, наче хтось висмоктав увесь шум із кімнати. Статичне мерехтіння змінилося. Спершу я подумав, що це просто спотворення, поки не зрозумів, що дивлюся на пряму трансляцію.
Зала номер п'ять. З точки зору проекційної будки, там був я у реальному часі, сидів на своєму місці. Тільки я був не сам. Позаду мого крісла стояло щось, хтось, нерухомо, мовчки, просто там. Темний, розмитий силует, трохи зігнутий, невпізнаваний, наче людина у світлі тремтливої свічки. Серце дряпало мої ребра, руки тремтіли на колінах. Я хотів, мусив глянути, але не зробив цього. Я змусив себе втупитися в екран, мій зір звузився в тунель, фігура повільно підняла руку до моєї шиї. Я зірвався, різко обернувся у кріслі, легені зупинилися посеред вдиху. Нічого. Порожній прохід, мертва тиша. Коли я знову глянув на екран, він був чорний. Мої ноги рухалися самі. Я вибіг із зали номер п'ять, ніби тікав від пожежі, серцем у горлі, стискаючи аркуш із правилами так, наче це був рятівний круг. У той момент я зрозумів – це не жарт, правила були справжніми. Коридор до зали номер три тепер здавався холоднішим, вужчим, наче стіни трохи посунулись, поки я був у залі номер п'ять. І тоді я побачив це. Двері, трохи прочинені, достатньо, щоб видно було тремтливе світло на підлозі, достатньо, щоб спокусити зазирнути. Я завмер, мій подих затуманив повітря. Правило билося в моїй голові. Якщо двері зали номер три трохи прочинені, не заходь усередину, просто закрий і йди далі. Моя рука потягнулася вперед, я повільно і міцно притис двері. Як тільки замок клацнув, я почув це. Крики. Справжні, жахливі, людські. З-за дверей. Хор відчайдушних голосів, благання, ридання, захлинання між нападами болю. Це звучало так, наче когось здерли живцем, поки проєктор крутив плівку. Я важко ковтнув, руки так сильно тремтіли, що я засунув їх у кишені, аби зупинити. Не відкривати, не дивитись, не порушувати правило. Я пішов далі, рахуючи кроки, відмовляючись озирнутись. Планування Сільвергейт було дивним, наче його створив архітектор, який ненавидів симетрію. Там були повороти, що вели в глухі кути, двері, які здавалися справжніми, але не відчинялися, вихідні знаки, що блимали безсистемно. Коли я проходив повз залу номер один, я почув це. Моє ім'я.
Гей, Джек. Тихо, розтягнуто. Гей, Джек, підійди. З проекційної будки. Я зупинився. То був голос Деніса. Той самий потрісканий, шорсткий голос, який я чув учора. Але це був не він. Не знаю як, але я знав. Щось носило його голос, як маску. Те, як воно вимовляло моє ім'я, це не звучало як мова. Це звучало як наслідування, як щось, що тренується бути людиною. Я не відповів, не кліпнув, просто пішов далі. Коли я звернув за ріг, воно знову прошепотіло, цього разу ближче. Тобі не варто бути тут самому. Я засунув у вуха AirPods і врубив на YouTube статичний шум. Маленька помста проти статичного театру? Можливо, але це допомогло заглушити. Я саме закінчив протирати полицю з цукерками, коли почув раптовий гуркіт від прилавка. Я обернувся і побачив. Машина для попкорну працювала, я її не чіпав. Вона повільно і наполегливо крутила зерна. Запах розійшовся по фоє, теплий, маслянистий, ностальгійний, наче комфорт, перетворений на зброю. Коли я підійшов ближче, бункер був повний, ідеально повний, кожне зернятко золотисте, гаряче. Я озирнувся, будівля лишалася тихою, але машина продовжувала працювати, наче чекала на мене, наче пропонувала. Правило грюкнуло в пам'яті. Ніколи не їж попкорн після опівночі, він не наш. Останній рядок завжди переслідував мене. Він не наш. Я потягнувся до вимикача і клацнув. Машина зупинилася на півоберті, але запах залишився. Він тримався занадто довго, і саме тут я зробив свою першу справжню помилку. Я забув про підмітання. Я був у коморі, поповнював запас трубочок і пластикових кришечок, намагаючись позбутися страху після зали номер п'ять. Я не стежив за часом, коли нарешті глянув на телефон. Друга тридцять шість ночі. Паніка стиснула горло. Я впустив кришечки, вискочив із кімнати. Фоє було нерухомим, нерухомим, але не чистим. Я побачив їх одразу. Сліди, слизькі, вологі, що вели від вхідних дверей до жіночої вбиральні. Кожен слід був свіжим, блищав під люмінесцентним світлом.
Я пішов за ними, обережно, крок за кроком, мої черевики скрипіли по плитці. Дійшовши до входу у убиральню, я застиг. Повітря змінилося, стало холоднішим, гострішим. Правило било в голові. Слідуй за слідами до туалету, потім зупинись, залиши світло увімкненим, іди геть. Але цікавість – це отрута, яку ми п'ємо добровільно. Я ступив усередину. Світло замерехтіло, запах вдарив миттєво, іржа, гниль, щось солодке у розкладанні, наче м'ясо, що зіпсувалося, замочили у парфумі. Я обернувся до дзеркала, і там було воно, відображення, яке не належало мені, щось бліде, нахилене просто над моїм плечем, очі розплющені, рот розтягнутий у неможливу посмішку, у руках лопата з підсохлою кров'ю на лезі. Воно підняло лопату. Я закричав голосно, але відлуння не було, ніхто не почув. Світло спалахнуло знову, і істота зникла. Я похитнувся назад, увімкнув світло в убиральні і вийшов, рухаючись задом наперед, наче перед хижаком. Повітря за мною залишалося густим, ніби щось усе ще стояло там, де я щойно був. Я не переставав тремтіти десять хвилин. До третьої години ночі мій розум більше не був повністю моїм. Недосип, страх, адреналін, якийсь викривлений коктейль гуляв моїми жилами. Я здригався від кожного шороху, очі почервоніли, я перевіряв кожну тінь, ніби вона була загрозою. Я блукав коридорами зі зіжмаканим аркушем правил у руці, читаючи і перечитуючи їх, як святе письмо. Я перевірив фоє знову. Машина для попкорну була вимкнена, мокрі сліди зникли, ніби їх ніколи й не було. Та запах іржі все ще ледь вивітрювався в повітрі, наче місце стекло кров'ю і висохло. Після третьої години час рухався інакше, повільніше, важче. Кожна секунда розтягувалася, кожна хвилина була годиною. Мій годинник цокав занадто голосно, екран телефону здавався тьмянішим, лампи мигтіли частіше, стіни виглядали ближчими, ніж раніше. Я перестав довіряти відображенням, вони рухалися на долю секунди пізніше. Навіть власні кроки звучали так, ніби відлуння не зовсім збігалося з моїм ритмом. Правила казали, що наступне о четвертій чотирнадцять. Я знав, що буде, і боявся цього найбільше.
Я стояв біля зали номер чотири за десять хвилин до часу, про всяк випадок. Не сідав, не кліпав надто довго, просто стояв, тихо. Тут у коридорі було холодніше, я міг клястися, що бачу власне дихання. Аварійні двері ззаду зали номер чотири виглядали цілком звичайно, трохи пом'яті, металеві, пофарбовані у червоний, але я знав, це не просто двері. Рівно о четвертій чотирнадцять пролунав звук. Повільний, важкий, наче хтось бив бічною стороною кулака. Ще один, неквапливий, не панічний, продуманий. Третій. Шкіра вкрилася мурахами, пальці вп'ялися в долоні. Четвертий. А тоді тиша. Ні вітру, ні рипіння, навіть гулу ламп не було. Просто нічого. Я застиг, дихаючи носом, кулаки стиснуті, м'язи тремтіли під курткою, тиша розтягувалася, а тоді голос, ледь чутний, пробився крізь двері. Ми бачили тебе в залі номер п'ять. Це не було питанням, це навіть не мало бути почутим. Просто твердження, спостереження, обіцянка. Я заплющив очі, закрив вуха і почав наспівувати. Тихо, рівно, аби заглушити. Звук мого власного голосу, хай навіть трохи тремтячого, був єдиним доказом, що я все ще я. Коли мені здалося, що минула вічність, я відкрив очі. Двері стояли тихо, нікого не було. Але я не рухався ще п'ять хвилин. Я попрямував назад до фоє, молячись, аби решта зміни пройшла тихо, і тоді я побачив її. Вона просто стояла, прямо біля прилавка з перекусами. Маленька дівчинка, може семи, може восьми років, у вицвілій рожевій сукні з мультяшними персонажами, такій, яку купили б у секонд-хенді у дві тисячі другому році. Її волосся було по плечі, розпатлане, шкіра немов бліда, майже паперова. Вона не рухалася, просто дивилася на мене, наче я був першим, що вона побачила за багато років. Моя кров застигла. Правило било в моїй голові, мов барабан. Якщо бачиш у коридорі дитину, спитай, який фільм ти шукаєш. Якщо відповідь не останній показ, біжи. Я не хотів питати, але мусив. Мій голос прозвучав так, ніби його протягли по гравію.
І який фільм ти шукаєш? Вона посміхнулася, і та посмішка, її зуби були неправильні, вони не були ані гострими, ані зламаними. Їх було занадто багато. Ряди дрібних, наче жувальні драже, вкладені один за одним. Її рот ішов набагато глибше, ніж мав би. Щаслива родина, прошепотіла вона. Мої ноги знали раніше, ніж мозок. Я розвернувся і рвонув до комори. Коридор розтягувався під час бігу, наче я рухався під водою. Кожен крок здавався роком. Я гримнув дверима і зачинив їх на замок саме тоді, коли почув, що вона побігла. Потім подряпини, спершу тихі, легкі, а тоді сильніші, наче кігті по металу, а тоді її голос, просто за дверима. Впусти мене, я покажу тобі справжню кінцівку. Він не був злим, не був благальним, він був грайливим, як дитина, що пропонує тобі секрет. Четверта тридцять два ночі. У мене було дванадцять хвилин. Вона ходила навколо дверей, я чув її маленькі кроки. Вона засміялася. Цей звук залишиться зі мною назавжди. Легкий, дзвінкий сміх, якому не місце в такому місті. Я рахував вдихи, рахував секунди, шепотів правила собі знову і знову, не лише щоб пам'ятати їх, а щоб не збожеволіти. Коли годинник пробив чотири сорок чотири, усе зупинилося. Подряпини, кроки, навіть тиск повітря у кімнаті змінився, наче те, що прикидалося дитиною, зникло крізь підлогу. Я повільно відчинив двері. Коридор був порожній, за винятком аркуша правил, який я засунув у кишеню. Тепер він був приклеєний до стіни зовні, чистий, свіжий, наче чекав на мене. Остання година тягнулася, мов панічна атака у сповільненій зйомці. Я не сідав, не кліпав довше секунди, я просто ходив колами, будівлею, знову і знову, перевіряв кожен коридор, рахував таблички, переконувався, що світ знову не сунувся. Тиша повернулася, але вона вже не була спокійною, вона була загрозливою, як у будинку, де знаєш, що хтось усередині. І все ж я більше не бачив Деніса. Жодного разу після тієї першої ночі ніхто не прийшов перевірити мене, ніхто не написав, ніхто не подзвонив. Був лише я і ті правила, і щось інше, що теж їх виконувало. Термінал на стійці моргнув, коли я відмітив кінець зміни. Маленьке зелене світло блимнуло. Зміну завершено. Двері відчинилися з металевим клацанням, яке я відчув зубами. Сонце ще не зійшло, лише тьмяна синь, що розтікалася по небу. Таке світло не приносить тепла, лише відсутність темряви.
Я не сказав «бувай» не Денісу, не театру, навіть собі. Я вийшов, вирівнявши спину і тримаючи погляд на горизонті, не дивився у вікна, не перевіряв парковку. А коли повернувся додому, я не спав, просто сидів на підлозі у квартирі, не кліпаючи, тримаючи аркуш правил, наче розп'яття. Я ніколи не повернувся, не віддав форму, не пояснив, не попросив зарплату. Якщо вони захочуть мене назад, вони знають, де я живу. І частина мене досі думає, що вони знають, бо деякими ночами, особливо тими, коли я засиджуюсь допізна, я чую це. Стукіт не у двері, у моє вікно, чотири повільних удари, а потім тиша. Я ніколи не дивився і не подивлюся. Бо є ще одне правило, яке я забув тобі сказати. Не принось театр додому, а якщо ти все ще читаєш, ти вже почув той стукіт, чи не так? Залишай світло увімкненим.